Опача. От така ото мадам. Така мадам. Йде зразу куди? Правильно. Зразу йде куди треба. Ось так. Продовжуємо. Це перша. Отака ото штукенція. Клює тут на все. Навіть на голий гачок. І погнали. І погнали. Зачепили на трубу. Оце я закинув. О. Але наше діло наловити в ресторан риби. Корто, страдік. Оце так пляж. Оце так пляж. Оце так. Раз. І йде сюди. Ось так. Берем. Друга. Ух ти, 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 ти. Ти, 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 ти. Ти, ти, ти. Друга. Зараз буде третя. А може і не буде. Опа! Як вона за нею полює. О, це красота. Це красота. О, бачили? Ви це бачили? Опа! Опа! Опа!
Ви це бачили? Отака от. Гарна, красива рибка. Третя. Отак. Третя. Бере дуже впевнено. З десяток нам замовили на ресторанчик. Ми її зараз десяточок і виловимо. Оп! Є контакт. Ось так. Дуже корто також гарно відчуває. Передає всі покльовочки. Ось так. Ось так. Ну це, звичайно, не цеста, але як він її чудово засікає і тримає, головне. Головне, тримає цю рибку дуже впевнено. Дуже впевнено тримає рибку. Ось так. Ось так. Бачите? Четверта. Красота. Красота. Четверта. Четверта. Та ви що? Та ви що? А кидучий який. Для нього ці 3 грамчики, та це можна за обрій кидати. Ох, поклівончик. Ой, ще один поклівон. Оп, цікавиться, є. Ух, зійшла. Зійшла. Нічого. Свічечку зробила і зійшла. А ну з-під ніг чи вдасться на... Вдасться. О, маленька. Маленька. Іди сюди. Ух, знов зійшла. Це вже, мабуть, нічого. Гачочки безбороді. Так що не думаю, що ми сильно її травмуємо. Все одно її тут годують. Ось як вдарила. Ух, як потужно вдарила. Як вона потужно вдарила. Ну тут снасті стоять. Поводочок у нас 0,55. І одиничка. Фаворитовський шнурочок. Це я на щучку готувався. Але щучка, видно, закрила ротика. Тому товариш попросив на ресторан для гостей на завтра наловити. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Наловити йому рибки. І цим ділом ми займаємося фактично промислом. Ось так. Ось так. Так що заготовляємо рибку на ресторанчик. Ось так. Ану. Рівномірочка з підіграванням. Ой, цікавиться, цікавиться, б'є, б'є і засікається. І засікається. Ух, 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 ух. Маленька сама бойка. Форелька маленька, але сама така бойова. Бойова маленька форелька, але войовнича така настільки, і як жадібно вона її хапає. Як жадібно вона хапає. Це ж треба. Ух ти! Ось так. Ось так. Зловив себе, але гачки без бороді, тому не проблема. Продовжуємо сесію. Це вже у нас було чи 4, чи 5. Ось там бачу вихід рибки. Ми зараз її під носа і звідти її. Оп. Рівномірочка і оп, є! І якраз ми її з того місця, де вона там гуля, ми її взяли. Ух, які свічки витворяє. Дуже добре корто тягне, в'яже так її. Прямо ох, як в'яже. Так її в'яже. Без свічечки робить рибка, але ми стараємось її всю витягнути на берег. Не без сходів, не без того, щоб декілька у нас було покльовок зі... П'ята. П'ята. Є. Чи шоста. Ой, геть збився з рахунку. Ну нічого, зараз ще виловимо 5 штучок. Знову там бачу, виходить рибка, і ми її зараз знову засічемо.
Акуратненько сповільнюємось. Невеличкі ривочки. З підіграванням і зразу спокусилась. Зразу спокусилась. Дивіться, що витворяє. Оце так так. А потім підемо знову ж таки пробувати щучку. До цього я пробував. Щучка, видно, віднерестилась, скинула зубки і мовчить. Жодного ударчику, жодної покльовочки. Але ми все-таки попробуємо підібрати пізніше ключик до щучки. А зараз у нас завдання стоїть десяток рибин. Ось так. 6 або 7. Збились ми вже з рахунку, але нічого. Так, ще 4 штучки ми з-під берега зараз попробуємо там звідти. Оп. Все-таки вона під будиночком, тим під домиком, альтаночку. Опа! Вона добре там є. Ух ти! Віддала. Ну нічого, нічого. Це такий захід. О! І прямо видно, як вона полює за цією коливалочкою. Прям дуже так видно. Ось так. Як вона йде за нею, слідкує. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Отак. Іди сюди. Іди сюди до нас. Іди, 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 іди. Так, так. Отак. Ось добре, добре, добре. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не тікай. Не втікай. Пручається сама малеча. О! Більше всього пручається, робить свічечку і тікає. Ну нічого. Ми ще зараз декілька штучок зловимо і попробуємо зараз знову ж таки. Дуже відчувається, підбиває так, коливалочку підбиває аж геть. Отак от. О! Та ти що, дивіться на неї. Загорнула, завернула. Зараз попробую ще один закид і поставити воблерочок. Ох, там кидається рибка за будиночком. Ось так. Ось так. Іди сюди, маленька. Іди сюди і... Ух ти, тух, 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 тух. Іди сюди. Так, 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 так.
Все, побачили? Не бачили. Яка красива, яка плямиста. Ой, яка гарна. Це ж треба ж. Яка вона красотка. Ось така. Так. Ну, підемо поміняємо воблерочок. Поставимо, попробуємо на воблерочок. А зараз ми спробуємо ось на такого красунчика декілька закидів зробити, попробувати. Ну, я впевнений, що вона і на такого буде брати. Але ж все ж таки це цікаво. Гірше реагує, але підбиває і засікається. Так, тут рибка бере на все, що завгодно. Фактично. Ой, ой-ой-ой, як давить, ой, як давить. Ух! І зійшла, і зійшла. Це ж треба ж, ай. Оце так грусть печаль. Ой. Треба підсаку. Ну, знову підбила. Треба підсаку. А я без підсаки. А я без підсачки. І це мені не подобається. Але нічого не зробиш. Попробуємо звідти з-під мостика її дістати. А як ні, то підемо туди далі. Там ще можна. Там її може більше. Може я її тут настрашу. Ух, підбивала! Як гарно клювала. Рівномірочка. Там рибка гуляє прямо. Ой, як вона там гуляє. Пробуємо рівномірочкою. Ось так, ось так. Знову свічечки виписує і знову падає, спадає. Та на воблер гірше засікається, аніж на цей, на коливалочки блесенькі, ці блешні. Але спробуємо вздовж берега її тут виманити. Якщо я з протилежного боку з вимостки кидав, то вона звідси брала аж гайшою. Ну і на коливалочки на рівномірку вона досить добре брала.
Ну нічого, нічого. Ще три рибинки в нас є можливість зловити. Ой! Може, недостатня зануреність цього воблерочка. У мене ще є один, подарував мені товариш. Ще один товариш. Ой, цікавиться, ви бачили як? Бачили як? Цікавиться. Прямо з-під ніг вона хапає. Прямо з-під ніг хапає. Вода трошки грязновата. Попробуємо ще подальше кинути. Ось так. На довшій проводці більше шансів. Рибки тут достатньо. І вона активна. Вона клює, вона ловиться і приносить задоволення. А смачнюча. Ось так, ось так. Ось так і не хоче вона засікатись. Мабуть, я щось не так роблю. Ну нічого, ми будемо вчитись. О. Дивіться, що витворяє. Тільки погляньте на це. От тільки на це погляньте. Як вона пручається. Як вона пручається. І як ми її зараз будемо тут брати. Як ми її будемо брати? Ось так ми її будемо брати. Ось так ми її будемо брати. Ось так от. Як вона засіклася якось незвично, але засіклась. Ну, тим не менше ми її туди ж до решти. Швиденько, швиденько до сіточки. Опа! Є. Ось тут вони. Тут і короп у нього є, все в нього тут є. У товариша. О, так от. Це все піде на ресторанчик. Зараз ми спробуємо ось такого каміончика. У нього тут гачечки тільки чомусь. Оп. Це він з якимось магнітиком там, чи що. Ось така у нього цікава гра. От, і, власне, ну, спробуємо. Це також подарок Давай, ой, невдало закинув, але ой, як грає, ой, як відчувається. Дивіться, кінчик як відпрацьовує. Як він грає. Ось так от він грає і як засікає він рибку. Чудесно. Ось так. Ух. Ух. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні, маленька, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Ух, пручається. Пручається. Він чудесно в'яже рибку. Корто UX, сама молодша моделька, але чудесно в'яже рибку. От. Ну що, продовжуємо, ще декілька штучок можемо взяти. От, тому вона там ух як гуляє. Кидаємо. І дивіться на кінчик корто, як моментально підбиває, як вібрує кінчик. Як він вібрує. Воблерочок, каміончик шарить, звісно. Дуже так гарненько грає. Ось. Чудесний. Подаруночок прекрасний. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ходи, ходи сюди, малесенька. І зараз знову тебе в сітку. Ось так. Яка слухняна дівчинка. Яка чемна. Ходи сюди. Ні, ходи, ходи, ходи. Ось так. Ну що, і ти туди ж в ресторан підеш. Комусь на сніданок або на обід. Чи на вечерю. Це вже нас не має абсолютно ніяк хвилювати. Ну що, ще одненьку тоді зловлю і добрий день. Так. Дуже гарний камінчик. Ой, як він гарно. Є ще в мене з безбородим гачком ніякіс. От, але Але ніякість я не буду ставити. Це також подарочок. Я розумію, що він прекрасно буде ловити тут. Бачили? Бачили, як вона за ним кинулась? Оце так красиво. Оце було красиво. Ось так. Це було дуже красиво і ефективно. Ефективно і ефектно. Шикарна риба. Так. Шикарна. Маленька войовнича форель. Ставкова. Ну, ходи сюди. Ходи. Ось. От на цьому, мабуть, ми завершимо наші страждання. <laughs> Всім дякую.